Я люблю тебе, бо ти такий є один на все. У мене відповідь, що ти є мій, і я люблю тебе. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Як знайти тебе, у серці моїм схований несе, у мене в голові лиш голос твій, повір. Знову серце б'є, моє так стукає з твоїм в одне, і я люблю тебе, ти знай, ти знай, повір. На-на-на-на-на, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Повір, я люблю тебе, ти мій назавжди, знаю я про те, а ти цілуй, цілуй, цілуй мене, і в серці моїм є лише ти. Знову ти повір, що будеш, буде завжди тільки мій, що серце моє будеш берегти, і в ньому будеш тільки, тільки ти. Повір. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на, на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Повір, повір, я люблю тебе, і в моїм серці є лиш тільки ти. Ми дійдемо разом до мети, і Україну зможем берегти. Повір, я люблю тебе, і ЗСУ перемогу принесе. І знай, сьогодні, завтра буде день зі ще не співаних моїх пісень. Повір, на-на-на-на-на, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на, на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на, на-на, на. Дякую. Щасливо. Все.